Упродовж доби ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається контрольованою. Зафіксовано п'ятдесят п'ять обстрілів бойовиків позицій сил АТО. Вогонь вівся з використанням різних типів гармат, мінометів, реактивних систем. Активність незаконних збройних формувань зберігається на Луганському, Дебальцівському, Донецькому та Маріупольському напрямках. У зону обстрілів з боку бойовиків опинилися населені пункти Станично-Луганське, Сокольники, Старий Айдар, Вільхове, Щастя, Макарове, Нижнє, Славне, Тоненьке, Новокалиново, Красногорівка, Авдіївка, Пєски, Гранітне, Дебальцево, Вуглегірськ, Орлово-Іванівка, Камишеваха, Нікішине, Петрівка, Рідкодуб, Новоласпа, Богданівка, Ольгинка, Новотроїцьке, Трудівське та Кримське. Під Маріуполем двічі був обстріляний населений пункт Чермалик. Протягом доби надійшла інформація про загибель трьох та поранення трьох цивільних осіб. Артилерія сил АТО у відповідь на підступні обстріли з боку бойовиків здійснила тридцять один вогневий удар по їхнім позиціям. Надійшла інформація від славних партизанів, які діють в Донецькій області. З повідомлення партизан стало відомо, що вони встановили розтяжки довкола блокпостів терористів. За їхніми даними, три чоловіка загинуло та як мінімум три поранено. Воїни Збройних сил України впевнено та мужньо йдуть до перемоги. Адже правда за нами, перемога буде за нами.
Я особисто сьогодні буду в Харків і завтра буду, значить, нагороджувати особовий склад, який знаходиться в Харківському госпіталі, а начальник Генерального штабу буде працювати в Київському шпиталі по всім військовослужбовцям, які знаходяться на лікуванні, для того, щоб їх відзначити. Практично всі офіцери отримали заохочення до Дня Збройних сил України, в тому числі і рідні, і близькі, які, близькі люди, які загинули, діти або це чоловіки, вони так само будуть відзначені.
У Національному університеті оборони відкрили меморіальну стелу захиснику вітчизни. Пам'ятник присвячений героям наших днів, солдатам і сержантам, офіцерам і генералам, всім, хто сьогодні добровільно захищає нашу державу від російського агресора. Міністр оборони зазначив, що у цей непростий час великі надії покладаються на професіоналізм військових.
Маєте пам'ятати, що від того, як ви вчитеся, будете кожного дня, буде залежати, як ви зможете організувати бій. Як чітко і правильно, а головне своєчасно, ми зможете прийняти рішення на організацію бою. Розуміючи про те, що від того, як це ви будете робити, залежить людське життя.
Сьогодні в університеті навчаються та проходять службу двісті сім офіцерів, учасників АТО. Багатьох відзначено державними нагородами, а Михайло Забродський та Ігор Гордійчук удостоєні звання Героя України. Степан Полторак наголосив, що через сучасні загрози необхідно міняти підходи до військової освіти.
На пальцях вчити неможливо. Ніколи в житті викладач, який не приймав участь в бойових діях, не буде авторитетом для командира батальйону, який йшов в атаку, який приймав рішення, який втрачав своїх людей. І вчити по-старому сьогодні просто вже не можна.
Почесні гості та працівники університету поклали квіти до меморіальної стели, а слухачі провідного вишу держави пройшли урочистим маршем. Степан Полторак привітав всіх присутніх з Днем Збройних сил і побажав мужності і витримки.
Бути верхньому сестра про це буде знати і буде надана відповідна
Навіть якщо хворий тривалий час знаходиться в одному положенні, це запобігає
Мені дуже приємно, що напередодні святкування Дня Збройних сил України ми сьогодні відкрили відділення реанімації інфекційних хворих наших військовослужбовців і службовців. Це відділення не ремонтувалось п'ятдесят років. Це дуже життєве важливе відділення, тому що тут лікуються люди, які, як правило, потребують дуже серйозного догляду. І дуже приємно те, що зроблено сучасний капітальний ремонт відділення. І не тільки ремонт, а й закуплена сучасна апаратура, яка надає можливість якісно лікувати хворих.
Війна на сході країни, або офіційною мовою антитерористична операція, яка вирвала людей з їхнього повсякденного життя, викликає напругу всіх почуттів та духовних сил, породжуючи шляхетний порив, назва якого – захист батьківщини. З командиром роти вісімдесятої аеромобільної бригади Юрієм Руденком ми зустрілись у зоні АТО наступного дня після повернення його підрозділу з бойового завдання. Часу на відпочинок обмаль, прання військової форми та білизни, а потім всі зусилля на обслуговування техніки та озброєння. За плечима молодого ротного навчання у військовому ліцеї в Кременчуці, в Академії сухопутних військ. І ось уже цілих два роки офіцерської служби, з яких чверть на війні.
Юру буквально за три місяці був дитиною, став офіцером.
Це дуже хороший командир, він завжди впевнений. У нього особи, такий особливий підхід до кожного з нас.
Як сержант був на своєму місці, міг сказати, мав своє я.
Молю Бога, щоб вони осталися живі, здорові, щоб війна кончилась.
Війна розлучила Юрія з коханою дівчиною, розладнала всі плани та примусила батьків хапатись за корвалол і частіше звертатись до Бога. А найстрашніше – втрачати друзів та підлеглих.
Як я випускався, да, там думав, що та що солдат. Це просто чоловічок, який должен виконувати твої накази. Але інколи солдат – це дуже дорога людина. Коли ми почали втрачати їх, і досить, досить хороші хлопці були. От вчора також загинув мій один, один з, один з кращих, так. І це був, я був його командиром взвода, потім я став його командиром роти. Досить хороша людина. Дуже, деякі хлопці до сих пор не можуть зрозуміти, що нема хлопців. Так само і я.
Слов'янськ, Семенівка, Миколаївка, Краматорськ – ці населені пункти звільняли від терористів і підлеглі Руденка. Але найзапекліші бої були попереду.
Ми здійснили марш, і там нам ставлять задачу прорватися до наших, ну, до наших співбратимів, да, другої роти, яка знаходилася в аеропорту Луганському.
тридцять перше серпня, тридцяте, це була там сильна, дуже сильніша атака в Луганському аеропорту. І як вони виходили, це сам Бог знає, вони знають, як ми тут жили, ми знали, ми, ми чувствували.
Ми заходили з місця, з міста Щастя на захід, об'їхали повністю Луганськ з західної частини і вийшли аж на аеропорт.
І тридцять друга сторінка. Це в нас звідки ми що їдемо. Оце все кавички, це тут, де він був, де цей, Щастя, ось Лутугіно, Георгіївка. Ось Новосвітловка, Хрящевата, то це, звісно, ми теж єлі вижили, вони там, бідні, виживали.
З усіх сторон б'ють міномети, підбили танк, загинув там танкіст.
Я забрав командира танка. Спас, не спас, може він би і так вибіг. Ну, суть в тому, що я поміг вибратися звідти.
Восени Юрій став відповідальний не лише за своїх підлеглих, а й за меншого, а в сім'ї Руденків середнього брата Ігоря. Він за контрактом служить у сусідньому підрозділі механіком-водієм БТРа.
Кажу, підпиши контракт, собі буде та стабільна робота, зарплата, хоча в нас вона в армії не така вже велика зарплата, але хоч якась зарплата, але стабільна.
Я теж не знав, як я в армію попаду. Я, блін, за місяць до цього я не представляв сам себе в армії. Ну, так вийшло, що треба було.
Ігор нам весь час дзвонив і казав, як я можу тут сидіти, коли брат там. Вже коли потім почалася вже ж настояща війна.
На подвір'ї Руденків у невеличкому черкаському селі Боровиця поруч з державним прапором гордо майорить знамено десантників. Односельчани низько вклоняються цій родині, що виховала патріотів, і благають лише, аби брати повернулися додому живими.
Все супер, супер. Помаленьку віддихаємо, стираємося, миємося.
А, ну, та я ж кажу, хай вас Бог береже.
Прийняв, прийняв.
Все, пока.
Все, пока.